Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди, по п'ятницям огляд свіжих рівенських газет. Газета «Вільне слово» вже з першої сторінки радо повідомляє: у Рівному знайшли чисте повітря. Науковці ходили з колбами, в них повітря набирали, черпали то тут, то там, нюхали його, нюхали і винюхали, що, цитую, умовно чистими зонами обласного центру є район дитячого садочку на вулиці Волинської дивізії, а також паркові зони по вулицях Драгоманова та поблизу Палаца культури «Хімік». В повітрі міста знайшли що завгодно. І пил двоокису, і двоокис сірки, і оксид вуглецю, і двоокис азоту, і окис е, чогось там, і фенол, і формальдегід. Все, що завгодно, тільки не свіже повітря. Але три місцини, де умовно чисте повітря знайшли. Їх небагато, вони умовно чисті, але є де хапнути його. В обідню перерву вирвався, сів на маршрутку, махнув на околицю, на вулицю Волинської дивізії, біля садочку походив, нахапав ротом повітря і на роботу. Тут треба зауважити, що міська влада чомусь звично вважає, що виробляють кисень у нас не кущі і дерева в парках і зелених зонах, а переважно лише крива бруківка разом з автозаправками і бікбордами. І наполегливо продовжує заганяти дерева, траву під і мавок, під крихкий асфальт та автозаправки. На третій сторінці, на третій сторінці продовження теми киснедального асфальту та бруківки. Ситуація критично протилежна в Гощі. Там є трава, кущі, дерева, городи, ясна річ. А з асфальтом від часів Австрійської імперії не складалося якось. От днями свято, цитую. Велелюдно було на вулиці Незалежності в перший день ремонту центральної дороги. Біля дорожників спинялися водії, пішоходи, спостерігали за технологією роботи. Ну, людей можна зрозуміти, гарячий асфальт, свіжий асфальтозакатна машина, все це в диковинку, в новинку, тому і збіглось півмістечка. Цікаво, чи буде салют у них святковий по завершенню робіт, можливо, якісь екскурсії для школярів проводитимуть з навколишніх сіл до центральної вулиці з екскурсоводом, можна буде сфотографуватись на фоні непотрісканого асфальту. Подібні проблеми, очевидно, і в іншому районному центрі, містечку Сарни, але там відсутність асфальту якось не викликає такого особливого ажіотажу, і там борються з його відсутністю інакше. Про це і інтерв'ю на другій сторінці, інтерв'ю мера міста, пана Євтушка. Воно і присвячено його ініціативі поставити на центральній площі міста великий шлагбаум, підняти його вертикально, так вийде з нього, получиться флагшток, і підняти на ньому прапор Об'єднаної Європи. Цитує мера. Це спонукатиме усіх до роздумів, змусить замислитись над тим, що ми є невід'ємною частинкою цивілізованого світу, де править демократія. Ну і від себе додам, можливо, споглядання синьої тряпочки з жовтими зірочками допоможе забути про відсутність нормальних рівних доріг, чистих громадських туалетів і гарячої води у крані, які, ясна річ, до цивілізації мають менше відношення, ніж прапор на вулиці у центрі Сарн. А захочуть гарних доріг сарненчани, то хай їдуть у Гощу, там же одна є.
Газета, яка активно ставить Рівне, так би мовити, ракурсом. Газета «Рівне ракурс». Після закінчення опалювального сезону та відключення гарячої води наш мер активно шукає способів навернути серця рівнян до себе своїми добрими справами. Тому тепер міському голові чи голові під гарячу руку попали лебеді. Мер вирішив, про це на другій сторінці, вирішив огородити парк Лебединка, верніше озеро, парканом, щоб на них не нападали собаки-убивці. Так і написано «собаки-убивці». Цитую. Проблема безпеки птахів буде вирішена завдяки владі міста. Це має відбутися до вісімнадцятого травня, тобто до приїзду представницьких делегацій з країн Є С, які будуть святкувати у нас День Європи. Саме до приїзду, я підозрюю, двох естонців і одного румуна у нас випустять, увага, двох лебедів та ще п'ять качок, які символічні цифри два і п'ять. І одразу їх обгородять парканом. Робота, пише журналіст, кипить, стрижуть траву, збирають сміття. Думаю, обгороджені качки і зальотний естонець будуть приємно вражені гарним, сподіваюсь, не дуже високим парканом, який виросте між нами і лебедями. На третій сторінці новина для усіх лицарів області. І гостинно запрошує меморіально-археологічний центр Пересопниця подерти чуби, погриміти латами і рубанути з плеча по шолому, так би мовити, ошоломити іншого екотуриста з домашнім мечем кладунцем. Планується історична реконструкція битви тисяча двісті сорок шостого року, про яку згадує Галицько-Волинський літопис. Десь у цей час в наші краї нагрянули литовці, естонці з делегацією Є С з мечами. І десь біля Пінська наші браві головоруби зійшлися з ними і, і вийшли на зустріч, і там же класично зачалась страшна сеча, лірично полилась кров не водиця. І вже зараз іде у нас організаційна робота в краї. Лицарям розсилають електронки, поставили на розсилку в Фейсбуці, планують приїхати вирватися з роботи з різних міст України та Литви сто лицарів. Чи буде хтось з обладміністрації перерізати урочисту стрічку, чи верніше кидати перший платочок, чи перший спис? Може, Василь Михайлович Берташ відірветься від ловів на кабанів та вовків? Можливо, це ще невідомо. Цікаво, по чому будуть квитки на лицарську чубанину і чи будуть відкриті буфети для лицарів та інших туристів. Поруч на цій же третій сторінці парадоксальний заголовок з кричущим змістовним протиріччям. Рубрика «Свято», цитуємо. Випускники гулятимуть всю ніч на тверезу голову. Із яких це див вони будуть вештатись, віятись містом півночі, не маючи натхнення, не будучи натхненними лазити у травневий е, вечір е, десь ранковим холодком і холодні боси ходити, не маючи стимулу зустрічати світанок, серпанок і що там їм під руку попаде з склотари. Хто ж прийняв це жорстокосердне рішення? Цитую. Про це повідомили у, е, в управлінні торгівлі та побутового обслуговування населення Рівненського міськвиконкому. А чи які там у цьому управлінні затяті антиалкогольні інквізитори засіли? Щось підказує мені, що рішення молодь, це рішення молодь не спинить.
І газета «Рівне Експрес». Якось скупо в газетах цього тижня пройшла інформація про гучну справу початку цього тижня, коли у центрі Рівного з пострілами і ковбойською гонитвою на авто затримали капітана рівненської міліції за хабар. Може, подумали в газетах, в більшості газет, ну що тут, мовляв, нового, цікавого. Звичайна буденна справа, міліціонер бере хабар у якихось півтори тисячі У О, теж новина. Але Рівне Експрес не утрималась і повідомили про це коротенькою заміткою, з якої стає відомо, зокрема, таке. Капітан міліції Микола В. раніше працював у відділі боротьби з економічними злочинами, звідки його звільнили, десь в якийсь момент опинився не по ту сторону барикад, переплутав барикаду і пішов не на ту. І в даний момент він активно поновлювався, був звільнений і поновлювався у суді через суд е, на своїй посаді. А на це ж треба знову гроші. Ну от і шукав шляхів швидких поновлення. І вже, видно, назбирав, як міг, щоб поновитися і відстояти гідність і честь. І тут такий провал. Першими, першим під час гонитви на авто за хабарником міліціонером постраждало вже звично повітря. Саме в нього прицільно стріляли переслідувачі капітана Миколи, працівники внутрішньої безпеки. Прикро, але черговою неприємною жирною плямою це ляже на новий свіжий генеральський погон керівництва рівненської міліції. Просто вже впору переходити від цих усіх плям на якусь захисну плямисту маскувальну форму. На третій сторінці дві новини поточного комунального характеру. Оригінальне рішення прийняли в Острозі. Там, отож, замітка, там прийняли рішення, що міський водоканал отримає статус ритуальної служби. І ви знаєте, у цьому щось є. Подача води вже будь-якої води стає схожа на якийсь ритуал, священодійство, містерію, яка відбувається рідко, у чітко встановлений час, майже як Олімпійські ігри, обставлене різними умовами, сезонами і тарифами. Тому щось у цьому є. Шанс занурити свою мордяку під струю, омити ноги раз у вічність на дорожку, перед тим, як у ту вічність зануритись і канути нам у немите спекотне літо. Трошки нижче ще про рішення, яке знайшли в цій цій проблемі, проблемі відключення гарячої води у Рівному. У нас міська влада оперативно зайнялась облаштуванням пляжу на озері Басів Кут. Про це теж на третій сторінці. Отож, мають завести пісок, скосили, повідомляють, траву, встановили контейнери для сміття, відремонтували туалети. Отож, приходь, качайся у траві, натоптиши на п'ятці у піску відчищай, мийся в озері. Жий, пий, мийся. Красота.
Програма виходить за сприяння мережі Огопрес.